З 8 по 11 липня у Полтаві проходив 17-й регіональний етап міжнародної програми «Студентська республіка». Цьогорічна тема – програма модернізації Полтави. Щоб привернути увагу і влади, і простих людей до питання модернізації, ми вийшли на вулиці міста, розповідають організатори мирної ходи.
В той час, коли у нас в Полтаві ми спостерігаємо бійки політиків, змагання, в кого довший язик, чи, наприклад, постійні тут пікети, незрозуміло за що, майже всі, то прогресивна молодь сьогодні виступає за модернізацію нашого міста. Ми, напевне, найбільш зацікавлені молодь в тому, щоб жити так, як уже для пенсіонерів це менш актуально, зріле населення мають дітей, роботу, і більш, напевно, завантажені. Ми сьогодні говоримо про те, що молодь повинна стати таким генератором ідей.
Республіканці вважають, що в першу чергу слід модернізувати освіту. На місцевому рівні зробити таку систему, яка б дала поштовх, щоб полтавці стали більш свідомими та освіченими. Від цього далі можна модернізувати усі інші сфери. Оновити також слід податкову та енергетичну системи.
Кожен товар, кожна послуга має велику складову собівартості енергетики. Якщо ми зможемо альтернативні джерела використати або за рахунок енергозбереження знизити собівартість, ми будемо конкурентні на всьому абсолютно ринку, який є у нашому місті.
Організатори ходи оголосили про створення комітету модернізації, основою якого стануть новообраний мер і 10 депутатів Студреспубліки. Штаб комітету буде знаходитися у кадетському корпусі.
Модернізація важлива вже не перший рік, і про цю важливість Студентська республіка вже 17 років розповідає. Проводяться кожного року щорічно, 17 років підряд з'їзди, зимова Studrespublika, де це ну, розмовляють про це, пишуть проекти студенти, молоді люди, приїжджають депутати, політики і так далі, розробляють разом ці проекти. Але, на жаль, далі до реалізації цього ні, жоден політик, жоден ну, з влади ніхто не взявся.
Учасники ходи пройшли вулицями міста від міської ради до облдержадміністрації.